Дано два мікрофона. Один з барашкою, один обичний. Говорю в барашку. І зараз ми протестуємо, який звук краще, в барашку чи в отакий обичний мікрофон. А в кінці відео розкажу, де замовляла і скільки коштує ця штука, і чи є в ній взагалі сенс. Раз, раз, раз. А так звучить обичний мікрофон. На момент запису цього відео я знаю, що коли я пишу оцим от звук, то чути, як я дихаю. А коли пишу оцим, то не чути, як я дихаю. І це для мене дуже важливо. Бо такі штуки на монтажі я завжди вирізаю. А тепер не треба буде. Тепер тако, якщо у вас є мікрофон, наприклад, такий, і вам треба просто замовити оцю барашку, то ви можете зробити це на Temu, воно приходить в такій коробці. То я вже здерла, там було все ціленьке. І в наборі у вас буде три барашка, три обичних і якісь три кріплення. Не знаю, що з цього мені треба було, але воно йшло от в такому наборі. Коштувало 3 євро 61 цент. Для мене це дуже доступна ціна і вартує точно того, щоб її купити. Бо якісний звук – це все ж таки база. Погоджуєтесь? А для того, щоб зняти це відео, я сперла в своєї дитини світильник з кімнати. Ну, що зробиш, якщо воно, звісно, темно на вулиці. Зараз 17 година, вже ніч. Ну, що зробиш? У мене немає іншого світла. Таке життя. І там що казати? Що обично кажуть? Підписуйтесь. Bezukh Production і таке всяке. Бо що? Да?